Яку вибрати картоплекопалку для мотоблока? Для важкого мотоблока з двигуном водяного охолодження або мототрактора на його базі більшості підійде модель К К вісім та її модифікація К К тринадцять. Вони відрізняються конструкцією натяжного механізму. Якщо ви професійно займаєтеся картоплею і у вас легкий або середній за важкістю ґрунт, рекомендуємо К К десять або К К одинадцять. Для мотоблока Motor Sich ми випускаємо модель К К п'ятнадцять. Для середніх мотоблоків, у народі повітряних із заднім валом відбору потужності, вибір більший. Якщо це Вейма зі шліцьовою коробкою, зверніть увагу на К К двадцять п'ять. Для мотоблока з ходозменшувачем нашого виробництва у продажу є модель К К вісімнадцять, а для базової версії К К сімнадцять або варіант із поворотними ременями К К дев'ять. Власникам мотоблоку типу Нива пощастило більше. Вибір простіший. Одна модель К К двадцять три. Телефонуйте нам, ми допоможемо підібрати.